Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю поціновувачів історії. Якщо ти хвилюєшся через брак знань, фактів, постатей та хронології, то видихай з полегшенням. Ти вже став на правильний шлях, обравши наш подкаст. Наш підхід представлення знань у формі історій точно залишить тобі особисте враження від кожної теми, а отже і знання про кожен період. Будь-яка історія – це мандрівка в минуле, а нині бери із собою лише гаджет і навушники, бо вже наступна зупинка – минуле століття. А провідником у цій мандрівці сьогодні буду я, історик Ігор Стамбол. Тема, яку ти сьогодні опануєш, стосується дуже болісної проблеми світової історії та культури, а саме проблеми колоніалізму. Бо це лише на перший погляд імперія – це щось величне та розкішне. Але насправді центри імперій, тобто метрополії, будували свої золоті палаци на сльозах та крові мешканців завойованих та пригноблених народів з колоній. Імперії використовували колонії як сировинні придатки для власної промисловості, підлаштовували місцевий розвиток під власні потреби, методом кнута і пряника тримали в покорі місцеві еліти. Колонізованим народам десятиліттями нав'язували комплекс меншовартості перед імперіями-колонізаторами. Колоніям доводили, що вони не здатні розвиватися самостійно. Велика частина колонізованих суспільств вірила в свою другосортність, але знайшлися і ті, хто доводив протилежне. Вони стали лідерами і національними героями своїх націй. Щоб ліпше зрозуміти трансформацію в колоніалізмі, пропоную тобі за наступних 20 хвилин здійснити кругосвітню подорож. Якби тобі десь 100 років тому захотілося таке зробити, то найкраще було б володіти британським паспортом. Ця імперія і після Першої світової залишалася найбільшою за територією, тож казали, що над нею постійно світить сонце. За мандатною системою Ліги націй, що облаштувала світ після війни, Лондон отримав значну частину територій, які належали Німеччині та Османській імперії. Тобто, окрім Австралії, Індії, Канади та менших територій, додалися ще й колонії в Африці, Азії і Тихоокеанському регіоні. Ось, вирушивши, паротяг везе тебе Англією. Але в великих містах та містечках немає очікуваного вікторіанського затишку. Навпаки, багато мануфактур стоять із забитими вікнами та надписами «Зачинено». Безробітні недобре зиркають на блискучі черевики багатіїв, а представники лівих партій соколиними поглядами та полум'яними промовами збирають навколо себе численні натовпи прихильників. Все це через значні людські втрати Британії під час Першої світової, скорочення промисловості, видобутку вугілля та суднобудування майже на третину. Як наслідок цих негараздів – загострення соціальних проблем та потенційна політична криза. Та ще й у міжвоєнному двадцятилітті, де й так зростають соціальні протиріччя, присутня загроза комуністичного апокаліпсису.
Активно діє Комінтерн – міжнародна, за сучасними мірками терористична організація з поширення революції пролетаріату. Хоча в дійсності вона працювала на захоплення влади комуністами, і Комінтерн був зовсім не проти поширитися і на Британію. Уряди Британії під такою загрозою здійснюють спроби реформ, щоб збалансувати ситуацію в державі і не дати комуністичним агентам вербувати знедолених. Післявоєнний уряд тодішнього прем'єр-міністра Девіда Ллойд Джорджа відмовляється від золотого стандарту фунта стерлінгів, надає право участі у виборах чоловікам, скасувавши для них майновий ценз. Вимога володіти певною сумою грошей чи володінь значно обмежувала кількість виборців впродовж попередніх століть. До скасування цензу у голосуваннях могла брати участь лише третина чоловіків Британії. Жінки від 30 років теж отримали право голосу. Також Ллойд Джордж впроваджує часткові соціальні гарантії малозабезпеченим. Цьому ж прем'єру вдалося знайти компроміс із найближчою і найбільш радикальною з британських колоній – Ірландією. Південна її частина отримала незалежність у 1921 році, і так повстала Ірландська вільна держава. А ось північна частина продовжила співіснування з імперією, імперія ж змінила назву на Сполучене Королівство Великої Британії і Північної Ірландії. Проте новій невеличкій країні було досить складно цілковито відірватися від метрополії, зокрема і через нестачу ресурсів, чим і користувався Лондон. Якщо вийти з нашого уявного паротягу і прогулятися вулицями міст Ірландії, то не варто дуже розмахувати британським паспортом, адже він дратував представників національного руху і їхніх численних прихильників, які зневажали англійців за насадження чужої церкви, мови та економічного грабунку. Рух Home Rule, що виступав за цілковиту незалежність від Лондона і на початку століття створив Ірландську республіканську армію, або скорочено ІРА, не гребував політичними вбивствами та партизанською війною проти британських урядовців в обох частинах Ірландії. Тож королівський уряд дозволив підконтрольній Північній Ірландії карати без спеціального слідства підозрюваних у тероризмі. Отож, Ірландська вільна держава намагалася послабити залежність від Британії і навіть вела торгівельні війни проти колишньої метрополії. У 1937 році країна змінила назву на Ірландію та затвердила державною мовою ірландську. Водночас англійська мова отримала статус другої державної. Популярність мови імперії заважала відродженню мови ірландців. Власне, нею і в наш час володіє менше половини ірландців. До речі, саме рух Ірландії за незалежність дуже часто порівнюють із українським визвольним рухом. Особливо чітко він нагадує ситуацію боротьби ОУН-УПА проти СССР у 30-50-х роках минулого століття. Адже як і ірландців супроти англійців, так і українців супроти совєтських окупантів відрізняли окремі релігія, культура та форма господарства. А це саме ті суперечності, яких достатньо для непримиренної боротьби.
Коли ж наш паротяг проїздить традиційно вугледобувними районами Британських островів, то є велика ймовірність, що він зупиниться і його машиністи долучаться до загального страйку шахтарів, що назрівав довгий час і таки відбувся в 1926 році. Власники підприємств погрожували працівникам звільненням за вимоги кращих умов праці. Перший лейбористський уряд країни, що мав би вирішити більшу частину соціальних проблем, того не зумів. Тож за підтримки тред-юніонів, тобто профспілок, Британія продемонструвала світові небачений до того страйк. У ньому взяло участь понад 18 мільйонів учасників. І хоча уряд далі вчиняв репресії проти активних учасників протестів, але для політиків таки стало очевидно, що населення потребує соціальної рівності. Частково ці потреби було втілено, але новим випробуванням стала Велика депресія, яка теж боляче вдарила по економіці країни. Далі, пересівши з потяга на пароплав, що перетинає Атлантичний океан, наша кругосвітня подорож триває, не виходячи за межі Британської імперії. За Атлантикою протягнулася велика і багата ресурсами Канада. Вона ще з середини 19 століття набула статусу домініону, автономії в складі імперії і могла вирішувати більшість внутрішніх питань самостійно. Інші території імперії домоглися подібного вже до Першої світової війни. Винятком із самостійних рішень домініонів була хіба зовнішня політика, але вже після Першої світової вдалося домогтися і цієї можливості. Якщо плисти далі, на південний захід вже Тихим океаном, черговість відвідування територій якраз збігається із хронологією набуття їх автономного статусу в імперії. Австралія в перший рік ХХ століття, Нова Зеландія на 6 років пізніше, а Південна Африка стала домініоном у 1910 році. У міжвоєнне двадцятиліття Британія просуває ідею реформування імперії у співдружність. Це поняття виникло раніше, але втілилось у конкретні рішення внаслідок декларації Бальфура вже 1926 року та Вестмінстерського статуту 1931 року. Під час низки імперських конференцій представники домініонів з одного боку висловлювали бажання більшої автономії, але з іншого не хотіли повної незалежності, адже так втрачали пільги і опіку досі могутньої держави в питаннях оборони і торгівлі. Тому компроміс, що став в основі британської співдружності націй, виявлявся у спільній вірності короні та формальній рівності між собою. Британський парламент не мав ухвалювати рішень без згоди самих домініонів, а останні теж не мали діяти всупереч короні та іншим домініонам. Окрім того, за згаданим Вестмінстерським статутом, всі питання, що стосувалися короля, мали вирішуватися не лише за участі парламенту, а також у співпраці з домініонами. Тож вже напередодні Другої світової війни Британська імперія була радше економічним союзом. Домініони, за якими також визнавалося право на відокремлення, укладали торгівельні угоди з Великою Британією, що було свідченням їхнього майже повного суверенітету.
Додатковим фактором єднання Британії з домініонами був стерлінговий блок, учасники якого вели фінансові обрахунки у національній валюті Британії. До нього входили не лише колонії та домініони, а й країни, що були в сфері впливу імперії та використовувалися як ринок для британських товарів. І от, якщо ми вже побували в достатньо мирних домініонах Британської імперії, то нам необхідно зазирнути до основної коштовності у її короні – до Індії. Цій колонії статус домініону Лондон не давав до останнього. Причинами були і ресурси Індостану, якими Британія користувалася на власний розсуд, і непроста структура населення колонії, кастова система, різні національності та релігії, що загрожувала громадянською війною після виходу британців. Той, хто зміг вирвати найбільший колонізований народ із найбільшої у світі імперії, завжди ходив босоніж у дуже простому одязі, а після смерті всі його статки складали хіба палиця та невеличкі окуляри. Так, мова про Могандаса Карамчанд Ганді, відомого як Махатма Ганді, велику душу вільної та демократичної Індії. Він сповідував ідею ненасильницького спротиву, назва якої звучить сатяграха, у перекладі «впертість в істині». Після Першої світової війни саме Ганді очолив основну політичну силу, яка ще з кінця 19 століття ставила за мету незалежність – Індійський національний конгрес. Як же виглядала політика ненасильницького спротиву? Ганді і його соратники, найближчим з яких варто відзначити Джавахарлала Неру, долали абсурдні укази та заборони імперії власними показовими і масовими діями. Ганді запропонував бойкотувати британські товари, зокрема текстиль. Водночас він відроджував серед населення ручну прядку чаркху і навіть сам пряв нею собі одяг. Унаслідок цього бойкоту експорт британських тканин скоротився на третину. А коли прибув англійський принц до Бомбею, всі вулиці наче вимерли, бо індійці його ігнорували. Ще одна відома масова акція, очолена Ганді, це соляний похід. У відповідь на запровадження британцями монополії на продаж солі, Ганді разом із 7 десятками прибічників рушив до океану. Вони пройшли пішки майже 400 кілометрів, зібравши десятки тисяч прибічників, і почали демонстративно виварювати сіль з води. Британська преса висвітлювала похід, і багато хто співчував у світі індійцям. В такий спосіб індійці продемонстрували світові абсурдність колоніалізму та стійкість сатяграхи, коли підставляли свої голови і плечі під кійки охоронців соляних копалень, які хотіли відібрати в англійців і не чинили опору. Через резонанс та через власне безсилля нав'язати щось індійцям, англійці скасували монополію і пішли на поступки. Часто імперський уряд звинувачував Ганді у масових саботажах і ув'язнював його, але відпускав, адже цей діяч як ніхто впливав на свій народ. Коли терпіння індійців уривалося і вони накидалися на колоніальну владу, Ганді оголошував припинення сатяграхи, аби запобігти жертвам.
Друга світова війна призвела до певної консолідації імперії. Англійці не могли не помітити тієї велетенської допомоги, яку їм надали колонії і домініони. Через 2 роки після війни Індія отримала статус домініону і згодом вона проголосила свою конституцію, хоч цілком розривати стосунки із Британією не збиралася. А Ірландія вже за кілька років, заявивши про створення республіки, все ж покинула співдружність, яка у напівформальному вигляді існує і досі. Завершити подорож, яку ми щойно мали, варто в Україні. На наших землях тема колоніалізму теж є актуальною. Як я вже казав, наша залежність від Російської імперії більше нагадує ситуацію Ірландії, але не Індії. В нашому випадку присутній європейський тип колонії, коли у колонізованого не забирають усі ресурси, а створюють умови для відтоку капіталу до центру імперії. Водночас Україна поєднала і індійський варіант опору, і ірландський. До національної революції 1917-1921 років українці збройно проти імперії не виступали в надії законними методами досягти автономії і свободи. Боротьба ж армії Української Народної Республіки, а потім і партизанська боротьба Української повстанської армії проти комуністичної Москви дуже нагадують ірландський радикальний варіант. Про це більше слухай в подкасті «Вчися вухами. Історія України». Водночас українцям у результаті визволення значно краще вдалося відстояти та відродити свою мову, ніж ірландцям. І це також є запорукою нашої вдалої боротьби проти Москви, яка, на відміну від більшості колишніх імперських центрів, досі хоче відновити імперію. Отже, наша сьогоднішня подорож засвідчила, що після Першої світової війни разом із економічними, соціальними і політичними проблемами Британія продовжила реформу імперії та не чинила великого опору суверенітету домініонів. Британська співдружність продовжила налагодження та оздоровлення торгівельних відносин, що зрештою посприяло успішному протистоянню Сполученого Королівства нападу нацистів. Водночас небажання британських урядовців відпустити Індію та Ірландію призвело до жертв і масових акцій непокори. Ці помилки британці добре засвоїли і поступово відмовились від ролі світового гегемона. Вони змогли переформатувати власну економіку і культуру до нових умов, тому годі й уявити, аби у британців виникли реваншистські настрої за втраченою імперією. На цьому завершуємо наш аудіоурок. Щойно звучав Ігор Стамбол. Залишайся з нами і слухай інші наші уроки. Почуємося!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.